Джаґґі Васудев, відомий також як Садґуру, індійський йог і містик. Він заснував «Фонд Іша» – благодійну організацію, яка проводить програми йоги по всьому світу. Якість життя завжди визначається тим, як ви його сприймаєте, а не тим, що воно вам пропонує. Життя дуже коротке, і єдиний спосіб прожити його гідно – робити те, що дійсно має для вас значення. Страждання ми створюємо самі, і кожна людина має вибір – страждати чи не страждати. Щоб вибрати останнє, не потрібно багато розуму. Якщо ви робите щось зі своєї волі, це рай. Якщо ви робите щось проти своєї волі, це пекло. Все, що ви знаєте під словом «я», є просто накопичення. Ваше тіло – це просто накопичення їжі. Ваш розум – це накопичення вражень, зібраних у вигляді органів чуття. Поки ви живете тут, люди повинні насолоджуватися вашою присутністю. Коли ви помрете, вони повинні сумувати за вами. Якщо відбувається навпаки, то ми жили неправильно. Гнів за своєю суттю є руйнівним для того, хто його відчуває. Для досягнення благополуччя єдине, що потрібно виправити, це ви. Коли ви хворі, ліки потрібні вам. Коли ви голодні, їжа потрібна вам. Єдине, що слід змінити, це себе.
Образа, гнів, ревнощі, біль, смуток та депресія – це отрути, які ви п'єте самі, але очікуєте, що вони нашкодять комусь іншому. Це помилка, і в більшості людей ціле життя йде на те, щоб зрозуміти цю просту істину. Порожній шлунок – одна проблема – голод, а повний шлунок – 100 проблем. На жаль, більшість людей каже правду лише під дулом пістолета. Не чекайте, доки хтось приставить до вашої голови пістолет. Приставте його самі і щиро зізнайтеся собі у всьому. Ви вдихаєте прямо зараз те, що видихають дерева навколо вас, і видихаєте те, що вдихають вони. Цей кругообіг триває нескінченно. Знаєте ви про це чи ні, одна половина вашої дихальної системи знаходиться там, на дереві. Доки ваше внутрішнє життя повністю залежить від зовнішніх подій, воно нестабільне. Якщо ви керуєте своїм фізичним тілом, то 15-20% вашого життя та долі виявляється у ваших руках. Якщо ви керуєте розумом, то до 60% життя та долі будуть у ваших руках. Якщо освоїте життєві енергії, 100% життя та долі будуть у ваших руках. Мало просто багато працювати. Потрібно робити правильні речі, і тоді все вийде. Бути Буддою означає стати спостерігачем за власним інтелектом.
Людська дурість полягає в тому, що люди завжди намагаються здобути радість ззовні. Зовнішнє можна використовувати як стимул або спусковий гачок, але будь-яке почуття завжди приходить зсередини. Природа інтелекту така: якщо ви ототожнюєте себе з чимось, то ваш інтелект докладає всіх зусиль, щоб захистити цю ідентифікацію. Варто вам сказати «я це», і ви почнете захищати це, і тільки це. Щоразу, коли з кимось розмовляєте, уявляйте, що це ваші останні слова. Це зробить вас кращим. Я повністю відповідальний за все, чим я є і чим не є, за свої здібності та недоліки, за свої радості та нещастя. Я творець свого життя. Життя – дуже короткий проміжок часу. Знаючи це, ставитися до себе дуже серйозно просто смішно. Секрет життя полягає в тому, щоб дивитися на все несерйозно. На рівні свідомої відповіді можна використовувати будь-яку життєву ситуацію, хоч би якою жахливою вона не була, як можливість для зростання. Нехай світ не підкоряється вам і живе своїм життям, але хоча б ваші думки та емоції мають бути такими, які вам потрібні. Спокій та радість – це не те, що зазвичай досягається наприкінці життя. Це сама основа вашого життя.